восьме травня – це вшанування загиблих, це день пам'яті. Ми маємо низько склонити голову перед ними. І обидва моїх діда були на війні. Брати моєї мами були всі на війні. Вони звільняли Україну. Вони робили все можливе для того, щоб доповзти до дня перемоги. Я вшановую їх пам'ять і буду їх вшановувати восьмого травня. І дев'ятого травня – це день вшанування живих. І ми маємо прийти і вшанувати ветеранів, які віддавали все, що мали для того, щоб принести перемогу і забезпечити День перемоги. І тут є кардинальна позиція, що ж роз'єднує, що об'єднує. восьме і дев'яте, дев'яте травня залишається, і восьме і дев'яте об'єднує країну. А коли ми чуємо у відповідь на запит провокатора, відповідь президента сусідньої країни, що перемога могла би відбутися без українців, це розкол. Це розкол загального антифашистського руху. І не могла би відбутися перемога без українців. І це знущання над пам'яттю українців. І це знущання над ролью українців, які звільнили не лише Україну, але всю Європу. І проїдьте скрізь від Аушвіца до Праги. Ви в цьому зможете переконатися. І саме тому мій указ об'єднує країну. І саме тому ми будемо робити все для того, щоб об'єднати Європу. І саме тому вся Європа зараз з нами. Бо восьме травня – це є день, з якої почалося, яким відзначається перемога європейських цінностей. Тоталітарні режими і демократія, якщо бачите, і в цьому сенсі це було зіткнення. І тоталітаризм, і авторитаризм, яким би сильним він не здавався спочатку, він програє демократії. Я в це щиро вірю. І саме тому я будую в нашій державі вільну, демократичну і незалежну Україну.